Посилить наш наступний доповідач, пані Надія Мельник. Прошу, пані Надія.
Шановні учасники нашого заходу спільного, ми представляємо сьогодні тут з нашою командою регіональну громадську організацію «Перший аграрний кластер». Наша структура створена у дві тисячі дев'ятому році і фактично, як кожна громадська організація, відповідно до чинного законодавства, є неприбутковою. І якраз сама мета нашої організації – це є сприяння виробництву та реалізації політики в агропромисловому сфері, тому що вона є, ця організація, з аграрним нахилом, будемо так казати, це є аграрна структура. А члени нашої організації – це є сільськогосподарські товаровиробники усіх форм власності. От ви бачите на цьому слайді, хто є членами нашої організації. Сюди ми залучаємо і наукові установи, тому що враховуємо, рахуємо, що саме якраз і наука, і виробництво вони мали б йти поряд із, тобто в ногу один з другим. Основні напрямки діяльності якраз на цьому слайді видно. Це в першу чергу представництво інтересів наших членів і основне – це надання консультативної, інформаційної, правової підтримки нашим членам, заходів, семінарів, навчань, конференцій і так далі. З липня дві тисячі дванадцятого року <clears throat> наша структура, ну взагалі-то наша структура має великий вже досвід роботи з міжнародними фондами. Ми з дві тисячі десятого року вже працюємо і з міжнародними фондами, маємо, я кажу, набути якийсь досвід, а з дві тисячі дванадцятого року, от з липня, ми працюємо якраз в рамках реалізації проєкту врегулювання земельних відносин в сільських місцевості за фінансової підтримки проєкту ю ес ей ді «Агроінвест». Фактично, географія цього проєкту на першому етапі, це ми будемо говорити зараз за перший етап реалізації цього проєкту, який розпочатий в липні дві тисячі дванадцятого року і продовжувався до кінця липня дві тисячі тринадцятого року. Географія проєкту була в трьох областях, тобто ми працювали Чернівецька, Франківська і Тернопільська область, ви бачите на карті. В даний час ще в нас додавалося дві області сусідніх, це Закарпатська і, і Хмельницька область, яких ми також спланували в процесі реалізації проєкту окремі заходи. Але це на, на цьому слайді ви бачите ту команду, яка реалізує проєкт на сьогоднішній день. І двоє юристів верхніх працюють в центральному офісі нашого, наших, нашого міста Чернівці, тобто які обслуговують населення Чернівецької області, а два інших – це юрисконсульти, які обслуговують населення Франківської і Тернопільської області. Тобто там є по одному юристу, які працюють на виїздах, тобто в основному на територіях сільських і селищних рад. Ну, цілі і завдання проєкту Пере- Ви бачите на цьому слайді, в першу чергу, це надання юридичних послуг у сфері прав власності на землю власникам її, їх, тобто це шляхом і е, консультування е, колективного, і індивідуальне консультування, е, надання допомоги власникам земельних ділянок та земельних часток у запобіганні та вирішенні земельних конфліктів, надання юридичної допомоги власникам земельних ділянок та земельних часток паїв щодо захисту земельних актів або інших форм реєстрації, ну, на сьогоднішній день це є витягів, е, тобто які, які посвідчують право власності на землю. Ну і інші, тобто і, в- і от окремим пунктом є якраз захист інтересів у ході передачі землі і земельних ділянок в оренду. Це також це по цій темі, в яку ми сьогодні обговорюємо. І здійснюємо також координацію з тими структурами, які надають первинні юридичні послуги у цій галузі. Ну і також е, інші цілі завдання – це поширення кращих практик і нарощування свого власного потенціалу як е, е, в- у галузі надання юридичних послуг населенню. Якщо аналізувати результати першого етапу реалізації нашого продукту, нашого проекту, то фактично за тринадцять місяців попередніх е, провели двадцять один захід для власників земельних ділянок в сільській місцевості, які прийняли е, участь дев'ятсот шістдесят п'ять чоловік. В тому числі це було дванадцять семінарів проведено, проведено чотири круглих столи, і надано тисячу шістсот сімнадцять індивідуальних консультацій вла-, власникам земельних паїв і земельних ділянок. Е, також, е, було, м, вирішено двадцять вісім земельних конфліктів. Надано дев'ятнадцять консультацій надавачам первинних юридичних послуг. Е, так, е, надано юридичну допомогу по цивільних позовах п'ятдесяти одному громадянину. Прийнято участь у тридцяти шести судових засіданнях. Розповсюджено більше двох тис-, е, двох тисяч штук буклетів, які підготував ресурсний центр. Надано допомоги реєстрації договорів, а на той час ще реєструвались договори по старому, е, по старій схемі шістсот шістдесят одному власнику.